The film calendar. Does this, does this, the BAFTAs mean much to you guys? I mean, the, the Oscars is,
Бред, звідки ви знаєте Мішу та Іру?
Ну, насправді у нас з Мішею поряд ділянки, і ми не раз бачилися, коли садили крумплі. Так, практично кожну весну ми так бачимося останні вже десь дев'ять років.
Чекайте, а у вас є ділянка землі в Іршаві?
А як же, звичайно, що є, я ж сам виріс у селі.
В голові не укладається. А Іру звідки знаєте?
Ну, при жені не буду такої казати.
Зрозуміло. Ну, а ви в курсі взагалі, що вони одружуються?
Так, так, звичайно, ми знаємо і, ну, чесно кажучи, дуже шкодуємо, що не можемо приїхати. Але розумієте, то, ну, як, до Ужгорода ще можна якось доїхати, але потім треба їхати до Сільця маршруткою, а там робити пересадку, а у нас п'ятеро дітей, ну, такое.
Ну так, так, зрозуміло, в принципі. Анджеліна, а що би ви хотіли сказати Ірині в день її весілля?
Ой, Ірочко, я дуже рада, що ти нарешті вирішилася на такий серйозний крок. І, чесно кажучи, мало тобі заздрю. Твоєму мішкові ще й тридцять не є, а моєму уже маленько накапало років. Та уже трішечки не такий шиковний, як би ся хотіло. Ну, ви розумієте, про що я.
А ви взагалі вже були колись на весіллі у Вільхівці?
Та булам! Звісно, в мене там куча знайомих. До речі, передаю ще привіт Жанночці Мельник, Христиночці Пишній. Дівочки, ану відірвіться там на свадьбі і за мене. І обов'язково перешліть мені баників, а й кусок весільного торта.
А ви що, любите іршавську кухню?
Звичайно, сегединський зяма, кляганець, та то моя любима їда.
Бред, ну може ви ще щось хочете сказати Міші та Ірі?
Ну що я вам можу сказати? Хоча ми і не прийдемо до вас потусити, але, ну, там є Чедрик Ігор, Антон Микита. Думаю, що вони вас повеселять не гірше, ніж я, коли мало вип'ю вашої сливовиці. Тому скажу лише одне: любіть одне одного і заходьте в гості, коли будете в наших краях. А якщо ні, то наступної весни десь на полі у Вільхівці зустрінемося.
All right, listen, thanks guys. Appreciate your time. See you.